Ну, ми дружили з Індером, з Анкуром. Я вирішив їх обокрасти. Не хотів їх убивати. Ну так вийшло, що вбилися.
А коли ти з ним познайомився?
Десь півтора місяці тому.
Яким чином, де?
Моя дівчинка познайомила.
То та дівчинка, що з вами була?
Да-да.
Як її звати?
Василина.
То вона з ними спочатку познайомилась, потім тебе познайомила, так? Да?
Так.
А хто то придумав обікрасти?
Я.
Скільки вас там було?
Троє. Ми созвонилися, я покликав їх на природу, на пікнік. Сказав, що в мене день народження. Вони согласилися, ми, ми їх почекали і ми поїхали.
Де ви їх почекали?
У селі Середньові на озері.
Їх троє було?
Да.
А потім поїхали до них додому чи як?
Так.
На чому? На таксі?
Да.
А вдома як уникали події?
Ну, ми посиділи ще чуть-чуть, вони позасипали. І все.
Через що ти вирішив їх обікрасти? Що в них такого цінного було?
Золото, телефони, ноутбуки, техніка всяка.
Ви це все забрали, так? Да?
Да.
А куди ви хотіли тікати?
До річки помитися, пак не знаю, ще не придумали були.
А чому їхні документи забрали?
Та то все було у тому, у ноутбуках, да.
Сумці. Угу.
Громадянин.
Знаю їх давно, вони до нас ходили в гості, ми до них ходили в гості. Потім ми пішли туди до них в гості.
Василин, ми, ви скажіть, хто це ми?
Я, Сережа, Антон і вони. Пішли до них. Сережа з Антошем зайшов, сказали, постой на дверях. Я постояла на дверях, почула крики, гуку, зайшла, подивилася, що Анкур на Сережеві сидить, і Сережа все лице в крові. Я Анкура вдарила супницю, потім вийшла опять на цей, до дверей. Ну, ні, ще скинула Анкура із Сережі, перевернула. Зато за, замастила було джинси на колінові. Ну. А потім цей. Потім стало опять на двері, потім Антоша дуже закричав, як, якби го різали. Ну, я забігла, це йому мано откусив палець. Ну, вдарила його е, доскою і побігла опять до дверей. Потім вони вийшли, е, Сережа дав мені сердечко подушку і сказав цей. Ми його бистренько виробимо, щоб він це типу відключив Індера, цього, що вижив.
Його це кого? Уточніть. Ця особа, яка залишилась живою, так?
Да. Ми його бистренько виробимо і валимо геть.
І що?
Вони зайшли, е, я Сережу дала сковородку, Сережа його вдарив. Я мала закрити йому рот подушку, але е, він дуже кувиркався і в мене це не вийшло. Ну, я вийшла опять до дверей.
Наче мало перекрити.
Вони пили е, своє пиво, я пила своє шампанське. Вони з нами посиділи, пили, е, тягнутися.
Угу.
Я пішла наверх. Е, Сережа тут цей амфетамін розстелив тут.
Угу.
І ще е, нюхнули. І я з ними нюхнула. Зайшла в кімнату туди. Кошельок вже як типу все це тут.
Де?
Тут. Сережа так лежав, а Анкур сидів на ньому.
Угу. І що?
В Сережі все лице було в крові. Я побігла на кухню, взяла супницю, ударила Анкура і, і скинула Анкура із Сережі.
Ідіть сюди.
Ручка.
Угу. Вона у вас в руках залишилась? Та ручка.
Я не знаю, може в кімнаті там було.
А хто вам дав подушку?
Типа, щоб він не кричав, подушкою треба бив ножиком по цьому. По мамі.
В кімнаті. Ще в кімнаті.
Я не знаю, це цегла чи що це було? Ні, я ножик не показувала. Сергій цього Анкура бив.
Е, Як зізналися самі затримані, вони е, скоїли дане вбивство з метою пограбунку. Тобто протягом місяця десь вони товаришували, втиралися в довіру. Ну і того фатального вечора прийшли до них додому, де розпивали спиртні напої. Власне, тої ночі вони і скоїли це жахливе вбивство, прихопивши з собою там дорогу техніку цих студентів, там їхні картки, гроші, навіть е, цінні речі коштовності.